Давайте з вами розглянемо, як правильно підібрати вигін під різний напрям росту натуральних вій. Тож, уявимо, що це наше око, і тут війки ростуть донизу. Я тут підпишу вниз. Далі наше око, війки ростуть прямо і знову догори. Тож, якщо ми на вниз ростущі вії наростимо, наприклад, вигін С, цей вигін перетвориться у вигін Б. Він стане більш плавнішим за рахунок того, що вія росте донизу. Якщо на прямо ростущі вії ми наростимо вигін С, він так і залишиться вигином С. А якщо ж наверх ростущі вії ми наростимо вигін С, він перетвориться на вигін СС або ж Д. За рахунок того, що вверх ростущі вії завжди підкручують. Тож, який вигін найкраще підібрати для вниз ростущих вій? Для таких вій ми обираємо вигін D, може бути вигін М та СС. На прямо ростущі вії ми обираємо будь-який вигін. Сюди підійдуть абсолютно все. А от догори ростущі вії нам варто уникати вигину D та СС. Ми можемо підібрати вигін L, також вигін М та вигін B. Також ми можемо міксувати вигини. За рахунок того, що натуральні вії можуть рости, наприклад, до середини ока вони ростуть прямо, а з середини ока до зовнішнього уголочка вони вже ростуть донизу, тоді ми можемо міксувати наші вигини. Наприклад, до середини ми нарощуємо вигін С, а далі, щоб зладити і зробити наше моделювання більш гармонійним, ми можемо наростити вигін СС.